Перші доповнення для Draw Steel, передзамовлення The Between, бандл гри про магічних котиків, новини про українські ігри. Це та багато іншого сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 88 за 15 грудня. Так, зовсім небагато залишилось до Різдва і Нового року, так що новин буде все менше і менше, бо всі уходять в сплячку. Але це не точно. І так, сьогодні в випуску буде багато цікавого, але перед тим, як почнемо, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це треба робити кожен день. У мене на Темнобаштовому болоті зараз на цьому тижні стартує великий збір на 15 старлінків для третього ШБ, першого ББС. Ми вже допомогли минулий раз, зібрали 130 тисяч, і це величезний шмат для ребів був. Хлопці дуже дякували. Можете подивитися відео, подяка від них на Темнобаштовому болоті. Це в описі до цього відео, телеграм-канал, можете підписатися або просто задонатити. Буду радий. В цей раз теж буде великий збір, теж буде купа подарунків для вас, так що, будь ласка, приєднуйтесь, буду дуже радий. Слідкуйте, слідкуйте в телеграм-каналі, з'явиться, десь, мабуть, в середу або вівторок, подивимось. Задонатили. Дуже вам дякую. Заварте ваше кахве з маршмеллоу і поїхали до новин. На Bundle of Holdings зараз можна забрати Bundle Worlds Without Number від Кевіна Кроуфорда. Це така OSR з купою системи незалежних інструментів для створення своїх sandbox кампаній. Собственно, серію Without Numbers люблять саме за це, за те, що в книгу можна використовувати для якої завгодно гри, для генерації якого завгодно світу. В цьому випадку це фентезі. За 13 баксів вам видадуть делюкс видання WWN Worlds Without Number, The Atlas of Lesser Earth. Це сеттінг додатковий і ще купа інструментів для створення свого сеттінгу. І Diocese of Montfroid – це водна сеттінг-кампанія. Навіть якщо ви не плануєте і не шукаєте нову OSR-гру в стилі фентезі, але граєте в своїй кампанії фентезі, то подивіться обов'язково, все ж таки це більше інструмент навіть, ніж гра. Відкрилося передзамовлення чудової гри від Джейсона Кордови, того самого, який зробив Brindlewood Bay. У нас на каналі є campaign, який я провів по цій чудовій грі, дуже вам раджу. І Brindlewood Bay, він на базі рушія Cut from Brindlewood. Це pbta like рушій, сфокусований на інвертованому детективі. Що це значить? Це значить, що у вас є якась історія, є вбивця, наприклад, ваші персонажі збирають зачіпки, але зачіпки нейтральні. Це значить, що в кінці, коли наберуть нормальну кількість зачіпок, вони можуть збудувати свою теорію, хто ж вбив або що трапилося на місці, повністю із голови, базуючись на цих зачіпках. Так що навіть на початку гри ГМ не знає, хто вбивця або що вкоїлось. Офігезний рушій, класно працює, дуже подобається. Це був мій перший ПБТА лайк, тому я особливо його люблю. Так от, The Between. The Between – це гра про вікторіанську Англію. Якщо ви дивилися серіали Penny Dreadful, Ripper Street, ну і взагалі вам подобається такий вікторіанський готичний горор, Mastermind в стилі Шерлока Холмса, який стоїть за цим всім. Подивіться, вона більше на pbta схожа, там купа плейбуків, різні персонажі дуже такі випуклі. Вони всі живуть в загадковій будівлі під назвою Hargrave House, в якій теж є свої секрети. Коротше, гра пушка, бомба, ракета. Її зараз можна безкоштовно скачати попередню редакцію з DriveThru RPG і вже подивитися, як в неї можна грати, або навіть провести. Це нова редакція, і нову редакцію можна передзамовити з додатковими книгами. Перша, звісно, це Corebook. Друга книга — це Shadow Society. Там будуть нові плейбуки, нові загрози, нові секрети, нові мастермайнди. Коротше, купа-купа всього, плюс додаткові опціональні правила. І що ще цікавого, буде третя книга під назвою Sons of Another World. Це чотири нових сеттінга для цієї гри. Якщо ви не хочете грати в вікторіанській Англії, можливо, вам захочеться грати Ghost of El Paso. <laughs> Самі розумієте, що це за сеттінг. Також там буде Court of Wolves, Unthinkable і Blood and Coal. І ексклюзивно для цього кампанії буде пін, де буде написано It's worse than that, я собі взяв вже. І коробка з картками, де будуть кімнати цього Hargrave House і ансени. Ну, це внутрішня механіка, якщо вам буде цікаво, почитайте, там теж все цікаво. Кожна книга по окремості 40 баксів, коробка з картками 45, колекція з трьох PDF-ок 30 баксів. Magical Kitties Saves the Day. Це наративна гра, де ви граєте за котиків, наділених магічними знаннями і можливостями, які рятують своїх хуманів, а також все навколо. Класна, можна сказати, сімейна гра, дуже наративна, дуже легка, дуже проста, дуже весела, де ви граєте за котиків і рятуєте світ. В цьому бандлі всього за 15 доларів вам видадуть сам корник другої редакції, стартову пригоду та 6 саплементів сеттінгів, де ви зможете зіграти в нуар, супергероїку, нашестя іншоприбульців, фантастику і так далі. Класна, кайфова гра, до неї навіть доклав руку The Alexandrian, той самий, так що теж максимально раджу. І всього за 15 баксів, come on. А от для true дідів на сайті Fanatical можна взяти Traveller Classic Bundle за 18 баксів 61 PDF-ку. Ого, це той самий старий Traveller Classic, який ще GDW випускав. Зараз Mongoose перевипускає Traveller Classic, але от в цьому бандлі не мангусовський, а ще GDW.
І там є три тіра на 18 баксів максимальний, там core book і купа-купа саплементів, розумієте, 61 PDF-ка. За 9 баксів вам 24 книги видадуть, а за 2 бакса саме необхідно 3 книги, там корник і пару саплементів. Так що, якщо ви хочете торкнутися до того самого класичного тревелера, культового, від якого купа sci-fi ігор виросла, да, і про які діди кажуть з такою сльозою на обличчі, то, будь ласка, є шанс заплатити, і все буде в ваших руках. До новин краудфандингу. Draw Steel, та сама гра, ідеальна ДНД подібна гра від MCDM, яка ногами росте з ДНД 4. Зараз достатньо класно стартанула, купа людей в неї грають, і їм всім подобається. І от Мет Колвілл запускає вже перший офіційний краудфандинг з офіційними першими доповненнями для цієї гри. Називається він Draw Steel Crack the Sun. І це насправді краудфандинг з купою саплементів, але головне — це Crack the Sun, це перша офіційна кампанія для Draw Steel. Там будуть 5 актів, подорожі між двома основними світами. Коротше, все, щоб розкрити систему на максимум. Є, звісно, і box set, якийсь особливий box set з якимись прикольними малюнками і додатками. А також є 3 нових пригоди і саплементи. Encounters – це третій core book вважається, на 350 сторінок, де будуть, ха-ха, ви правильно зрозуміли, енкаунтери, все, що вам потрібно для ведення гри. Between Sun and Shadows – це нові походження, Ancestries, і окремо The Beast Heart – це буде новий клас, який може з собою возити компаньйона, якогось котика, собачку, крокодила, чого захочете. PDF-ки обіцяють видати протягом 26-го року, а друк вже буде тільки під кінець наступного. Так що зважуйте ці моменти. А так, вітаю фанатів Draw Steel, гра розвивається, краудфандинг вже зібрав дохреніще долярів, так що гра живе, у грі активна і живе ком'юніті. Ну, вітаю вас, ваша улюблена гра живе. І до українських новин. Fungaloid Bastards анонсували перше офіційне велике доповнення для їх Floppy World. Називається воно Ганхая і засновано на міфах та легендах і взагалі культурі народів Близького Сходу та Середньої Азії. Там буде 5 великих областей для дослідження, 3 нові ігрові раси, бестіарії, фракції, магічні предмети, купа-купа всього, щоб грати в сеттингу Месопотамії чи чогось, що близько. Звучить офігенно. Я знаю, як зараз автор активно працює над цим саплементом, над цим доповненням великим. Так що чекаємо, чекаємо, ще раз чекаємо, буде класно. Ілоїр та Dance for Scam закінчили писати основну книгу правил для ігри «Космічний ковбой». І отже зараз почалась відкрита альфа-вичітка цього рулбуку. Насправді вже набрали людей для вичітки, але я думаю, якщо вам дуже захочеться допомогти вичитати, якісь поради дати, то ви можете постучатися і приєднатися для цієї ініціативи. Але що прикольно, оцей документ, він в відкритому доступі, тому ви зараз можете піти і вже почитати повноцінний рулбук космічного ковбоя і почати грати як не в себе, бо гра чудова. У нас на каналі є проходка інтропригоди з цієї гри, так що можете теж подивитися, як нам автор її веде. Сам дуже чекаю на повноцінний друк, обов'язково придбаю, прочитаю, буду водити. Сергій Уразматов з РП Солов'їною після свого подкасту про Urban Shadows другої редакції випустив статтю про те, як би він водив Urban Shadows для ваншотів. Якщо ви плануєте пограти в цю прикольну ПБТАшку про міське фентезі, але у вас небагацько часу, то ця стаття допоможе вам зрозуміти, як правильно підготуватися до цієї гри. Ригуль випустив таку суперечливу статтю на своєму бложику під назвою «Тиранія фану», де він углублюється в тему крайнощів в НРІ, і що раніше був gatekeeping, а тепер навпаки крайність тиранія фану, де все дозволено і все добре, і ми не помічаємо якихось гострих кутів або те, що людина дійсно погано веде або грає. Стаття цікава, стаття, в принципі, адекватна, можливо, перебільшена проблема, але, ну, читати цікаво, в принципі, більшістю того, що написано, я згоден, так що можете самі почитати. У нього зараз якраз вийшла ще друга частина цієї статті. Перший він каже, як бути гарним геймом, а в другій він каже, як бути гарним гравцем. В принципі, все адекватно, все цікаво читати. Сондер повернувся і вже виписав наступне відео, і це розпаковка Twilight 2000 четвертої редакції та гра від Free League про війну, яка не сталася. Насправді вона дуже цікава, але я, наприклад, її поки ігнорую максимально, бо щось не хочеться углублятися в тему війни під час війни великої. Так що, ну, якщо вам цікаво, то подивіться, дуже хвалять цю гру, і навіть хтось вважає її культовою, так що, можливо, вам буде цікаво. А відео Сондер розпакує, покаже, що в коробочці, трішки розкаже про правила, пролістає корничок, ну, коротше, все, що зазвичай. Хороше, класне відео, лайк, вподобайка, не забувайте. Перлинка в НРІ Ютубу на каналі Микола М, і я так розумію, це і сам автор, виклав лекцію на годину 15 про імовірності у DICE механіках. Це реально, це скарб. Подивіться обов'язково, якщо вам цікаво, як працюють куби, чому десь 2D6, чому десь D20, чому 3D6, чому в ОТМ так працює, чому ось там так працює, як працюють ймовірності, як краще їх обирати, що хорошо працює, що погано. Коротше, офігенний, прям технічний ролик про геймдизайн. І я дуже радий, що він є. І я його пропустив, насправді, в минулий випуск взяти, ну, провтикав. Але зараз виправляюсь. Ви обов'язково подивіться, напишіть автору щось дуже приємне, най робить ще. Тим паче, у нього достатньо приємно поставлений голос, і приємно слухати цю лекцію, хоча вона там дофіга математики, всяких графіків і так далі. Сподіваюсь, вам сподобається.
І до подкастів. Починаємо з Гороркасту. Вийшла третя серія, третій випуск, де вони розповідають про еволюцію нрі в Україні від обговорення ДНД до якихось інді-горних артхаусів. А в другій частині вони дають свій відгук гри Влада Дракули «Стара щуриха». Хороший, приємний подкаст, прокатнув за одне тренування. Ну, єдине, що відгук на «Стара щуриха» мені особисто не вистачило зрозуміння, як в це грати, бо більше схоже, що вони один на один Владу Дракулі <laughs> дають відгук. Але я бачу хороші відгуки, тобто, можливо, це тільки у мене таке ставлення після прослуховування. Так що ви обов'язково послухайте, підпишіться на них, якщо ще ні. Ну і обов'язково залиште коментар, це дуже важливо. d2 дідів. Шостий випуск. Ми розігналися і записали з дідо про колекціонування і англійську мову. Так, ми спілкуємось про те, чому ми любимо наше хобі, чому ми любимо витрачати гроші на купу, де там купу корничків, чому ми це робимо, взагалі звідки це береться, і що це частина хобі, і чому вона така класна і приємна. А в другій частині ми розмовляємо ще і про англійську мову, чому це важливо знати в нашому хобі, і як воно пов'язано з колекціонуванням, і взагалі ругаємося на все поспіль, і, здається, там навіть весело це вийшло. Так що, якщо вам хочеться теж два дідівські голоси вашої вушка, качайте, обов'язково ставте коментар, підписуйтесь на Дикерунг ТВ або DicePunk TV YouTube канал, всі лінки в описі до цього відео. Нам з дідо буде приємно, ми фігачимо контент далі. Сьогодні записали ще один випуск, буде на цьому тижні новий, так що якщо ви ще не прослухали попередній шостий, вперед, у вас є ще трішки часу. Відлуння темної башти 9. І ось поки я чекаю наступного випуску d2 дідів, я записав продовження свого особистого подкасту «Відлуння темної башти», бо мені прийшов на заміну мікрофон, і він починився, ну, новий прислали, і я вирішив його протестити. А що може бути краще, ніж розповідати про свою улюблену гру, тому я майже годину розповідаю вам про Морк Борг, Мьоркборі, про те, що мені там подобається, що не подобається, що працює, що не працює, про історію, про ліцензії, про батю Йона Нора, про Пелі Нільсена, про все навколо, особливо про хаки. Якщо ви щось не чули про Морк Борг, можливо, є такі є серед вас, то, будь ласка, теж є що послухати. Здається, вийшло непогано. Мені, принаймні, було кльово. Ну, і невеличке повідомлення: на каналі idearoll закінчилось голосування за вибір спільноти і перемогла гра Cult Divinity Lost або Divinity Lost. Я вже читаю корник, перечитую, згадую, як це грати, пригоду вже прочитав, будемо записувати колись в наступні тижні, коли воно вийде, мабуть, в січні. Дякую всім, хто приймав участь, було прикольно, у нас тепер є класна збірка ігор, за які ви голосували, і ми тепер розуміємо, що хочеться нашій спільноті. Це круто, дякую всім, хто приєднався. А якщо комусь сумно, що не виграли їх здоровезні орки-геї, то я планую все ж таки на каналі їх провести. Я знаю, що багато з вас голосувало, тому що <laughs> ха-ха, ге-ге, прикольна назва, але якщо почитати правила, там зовсім не так, як назва звучить. Назва звучить прикольно, весела, а сама гра достатньо, насправді, навіть глибока і драматична, так що буде цікаво в неї пограти. А так, дякую всім, хто приймав участь, це дуже приємно. Все, друзі, дякую, що слухали цей випуск. Сподіваюся, у вас все добре. 2 тижні залишилося до фіналу цього року. Будемо думати, як це святкувати. Можливо, буде щось прикольне, а можливо, я не витягну. Дивіться d100 новин, будь ласка, шерте його усюди, розповідайте в ваших маленьких чатиках. Я вже не знаю, як пробити цю стелю в 300 переглядів. Чесно, воно трішки... Не трішки, воно сильно демотивує. Ну, поки фігачимо, поки сотої серії немає, будемо точно випускати стабільно. Там будемо вже дивитися з вами, спілкуватися. Але все теж в ваших руках. Я прикладаю всі можливі зусилля, щоб просувати ці d100, робити їх цікавими, робити їх якісними. І прошу вас теж допомогти мені. Ну, розповсюджуйте, просіть подивитися тих, хто ще ні. Лайк, коментар, вподобайка. Це дуже допомагає просувати це відео в зовнішній інтернет. Так що теж в ваших руках є майбутнє цієї передачі. Все, друзі, дякую. Ідіть, працюйте під вашу кавусю в цей класний понеділок, чи коли ви дивитесь, і до зустрічі наступного тижня, понеділок або вівторок, в наступному випуску d100 новин на каналі idearoll. Пока-пока, друзі. Не хворійте.